Вітаю, шановні глядачі! З вами черговий випуск програми «Будьте в темі». Як і завжди, ми продовжуємо обговорювати питання, які хвилюють жителів нашої громади. Тема сьогоднішньої нашої програми – затверджений бренд-бук Звягельської міської територіальної громади та порядок його використання. Як ви вже знаєте, одним із рішень міської ради було затверджено бренд-бук Звягельської міської територіальної громади. А саме було затверджено офіційний логотип в україномовному та англомовному варіантах і туристичний логотип. Також було затверджено відповідне положення, в якому визначено зміст, опис і порядок використання брендбуку. Після затвердження логотипу ми отримували численні запити щодо його отримання і умов використання, тому наша сьогоднішня тема є досить актуальною. І відповідати на наші запитання щодо порядку використання брендбуку буде начальник управління культури та туризму Звягельської міської ради Олександр Широкопояс.
Вітаю.
Що ж, переходимо до запитань. Пане Олександре, деяких наших дописувачів все ще продовжує турбувати питання вартості послуги з розробки брендбуку. Цитую: «Скажіть, скільки грошей витрачено на цей логотип? Зараз війна, нащо було витрачати кошти на це?»
Дякую за запитання. Перш за все, хочу зазначити, що будь-яке сучасне місто, будь-яке велике місто, яке поважає свою історію, культуру і прагне до певного сучасного розвитку, воно має себе презентувати якісно інформаційно. Саме для цього кожне сучасне місто розробляє свій брендбук. Це насправді дуже, дуже важливо. Не всі то розуміють, тому що десь воно, напевно, не знаю, можливо, не звертають увагу під час повсякденного життя і так далі. Але ось, наприклад, брендбук, який ми вже зараз маємо, зараз презентується під час візитів керівництва нашої громади уже в Німеччині. Тому що ми вже роздрукували сувенірну продукцію, і міський голова із заступником міського голови Іриною Гуць зараз дарують нашу сувенірну продукцію з брендбуком німецьким мерам і так далі на зустрічах під час офіційних візитів і так далі. Це дуже важливо, тому що брендбук – це додатковий елемент, який можна презентувати громаду якісно, сучасно і так далі. Щодо коштів, хочу зазначити, що ні одної копійки з місцевого бюджету на брендбук не витрачено, все зроблено безкоштовно. Ну, не зовсім безкоштовно, тому що з нами працював сучасний дизайнер, який працює в сучасних київських фірмах. І, звісно, ми йому подякували, але це було зроблено В приватному моменті, особисто від мене, дружини і так далі. Також були декілька осіб, які долучилися і подякували дизайнеру за вже зроблену роботу. Коли побачили, що дійсно брендбук вийшов сучасний, то навіть знайшлися такі люди, які зателефонували мені і сказали, я їх сконтактував з дизайнером, і вони йому подякували, в тому числі фінансово. Але це все благодійно, приватно, без використання бюджетних коштів.
Дякую за відповідь. Я вважаю, що дуже знаково і символічно, що розробкою брендбуку займався саме наш земляк. І також наші дописувачі цікавляться, де можна взяти макети у хорошій якості для використання.
З самого початку ми планували, щоб усі макети, які вже готові, відразу після сесії вони були в мене на руках, ми планували їх розмістити на офіційному сайті міської ради і інформаційно надати їх у вільний доступ. Однак, напевно, вже на другий день після сесії ми вже знаходили в інтернеті, в соцмережах використання логотипів неякісно, неправильно. І, напевно, у зв'язку з цим ми дещо змінили свою стратегію. Звісно, ми пізніше надамо доступ усім громадянам, підприємцям до якісних макетів. Однак саме зараз ми плануємо розробити певну стратегію. Ми хочемо зробити декілька сувенірних лавок. Це має бути одна комунальна, наприклад, в Палаці культури або в туристичному центрі в новій будівлі. Це ми над цим зараз працюємо і так далі. І плюс хочемо зробити дві приватні сувенірні лавки, залучивши до цього процесу підприємців нашої громади. Саме тому ми ще поки стримуємо цей процес надання брендбуку у вільний доступ. Однак кожен громадянин і мешканець нашої громади, кожен підприємець може звернутися особисто до мене чи в управління культури і туризму. І, звісно, ми будемо надавати сприяння, щоб ці люди використовували брендбук при виготовленні, при замовленні сувенірної продукції, тому що кожен буває їде десь в гості і хоче щось подарувати, то ми можемо вам посприяти у тому, щоб ви закупили сувенірну продукцію з нашим брендбуком. Це можливо, це доступно, і просто звертайтеся, і ми вам допоможемо. Однак прошу вибачення за те, що ми змінили стратегію, і ми трішки пізніше надамо у вільний доступ. І ми також хочемо зробити певні запобіжники, щоб неможливо було видозмінити логотипи, тому що кожен дизайнер, там, коли замовляє сам свою продукцію сувенірну, він може розтягнути логотип, десь зробити його вищим, ширшим. Це неправильно, і ми хочемо Зробити ці запобіжники. Зараз дизайнер ці всі моменти допрацьовує, і відразу ми тоді запустимо цей процес у вільний доступ.
Дуже дякую. Так, будемо чекати з нетерпінням цього. І скажіть, пане Олександре, якщо підприємці захочуть використовувати брендбук у виготовленні своєї продукції, чи є якісь умови отримання брендбуку для використання підприємства?
Для початку потрібно звернутися в телефонному форматі або до мене, або до представників управління культури і туризму. Тоді, наприклад, ну, дивлячись, що хоче підприємець. Якщо він хоче, наприклад, просто замовити якусь сувенірну продукцію, то ну, процедура наступна. Ми контактуємо підприємця з нашим дизайнером, і він на безкоштовній основі допомагає зробити якісні макети з нашим брендбуком, і тоді вже підприємець сам собі закуповує ту чи іншу сувенірну продукцію. Також, наскільки, ну, я знаю, що такі вже підприємці є, що хтось хоче у себе, наприклад, в магазині, в кав'ярні чи ще десь розмістити певну сувенірну лавку. Таке також можливо. Ми в цьому також можемо посприяти, однак для цього потрібно зробити певну роботу. Підприємець має звернутися, ми з дизайнером маємо напрацювати із підприємцем перелік товарів, який може бути. Ну, це підприємець може нам надати, який він хоче, яку він продукцію хоче в себе розмістити. І ми під кожен вид продукції виготовляємо якісні макети безкоштовно, і тоді підприємець їх замовляє.
Найбільш нетерплячі наші дописувачі запитують, коли вже можна буде купити сувенірну продукцію з логотипом і де її можна купити.
Я вже зазначив, що ми працюємо, управління культури і туризму зараз працює над створенням сувенірної лавки або в Палаці культури, або в туристичному центрі, який буде розміщений на базі колишньої районної бібліотеки імені Лесі Українки. Зараз є напрацювання, щоб зробити сувенірну лавку саме на базі туристичного центру. Якщо депутати погодять виділення коштів на поточний ремонт даного приміщення, то ми протягом декількох місяців зробимо там ремонт і створимо сувенірну лавку. Якщо ні, то тоді будемо розглядати варіант Палацу культури імені Лесі Українки. Також, як уже зазначив, хочемо створити дві-три сучасні сувенірні лавки із залученням приватних партнерів. Поки не буду озвучувати, де вони будуть розміщені, але це будуть доступні місця, центральні, через які проходить дуже велика кількість людей. Нам це також цікаво, щоб люди мали можливість придбати сувеніри. Ми не хочемо Даний етап замкнути виключно на комунальному, тому що, на наш погляд, приватні підприємці, можливо, це зроблять набагато краще. У них є більше грошей, ніж у нас в міському бюджеті, і вони можуть закупити, виготовити дуже багато продукції, максимально різної продукції. І ми хочемо, щоб були дві якісні приватні сувенірні лавки.
Деякі з наших дописувачів все ще сумніваються у корисності нового логотипу. Я процитую: навіщо взагалі цей бренд-бук? Що він нам дасть? Що ви можете на це відповісти?
Дякую за запитання. Хочу зазначити, що взагалі, ще раз кажу, будь-яка сучасна громада, вона повинна мати свій брендбук. Це апріорі, це має бути правило, так, хочете, закон для будь-якого сучасного міста. Якщо хтось його ще не має, рекомендую зробити. Брендбук має використовуватись під час офіційних моментів. Ось у нас незабаром буде перший день міста. Маємо надію, що до нас приїде величезна кількість іноземних інвесторів, міських голів з інших міст України та за кордону. І даним людям ми будемо дарувати певні сувеніри на згадку про наше місто. Саме для цього є брендбук, і ця сувенірна продукція має бути сучасною, тому що якщо ми подаруємо неякісну сувенірну продукцію, то згадка у цих осіб про наше місто буде також, м'яко кажучи, не дуже. А якщо сувенірна продукція є якісною і сучасною, тому є бажання, можливо, ще раз завітати до Звягеля чи реалізувати певні спільні проекти, тому що це свідчить про якісний продукт, який видає громада у всіх сферах. Якщо в культурі, то відповідно і в економіці, і так далі. Також хочу зазначити, що брендбук має використовуватись у всіх туристичних моментах, коли проводяться екскурсії. У нас є музей Лесі Українки, куди приїжджають туристи з-за кордону, з інших міст України. І також під час екскурсій людям можна вручати певні елементи брендбуку. Це також буде сучасно, якісно і презентабельно. Для прикладу, напевно, дехто вже бачив, ми подарували елементи брендбуку певні нашому головнокомандувачу, який родом зі Звягеля, Валерію Залужному. І він з задоволенням прийняв від нас цей подарунок і прапорці з брендбуком Звягеля має у себе на робочому місці. Це елементи, які люди люблять використовувати. Блокнот, там, прапорець, ручку, календар якийсь. Це ті речі, які можуть бути в кожного на робочому місці чи вдома. І цими моментами потрібно користуватися І, зокрема, має користуватися місцева влада, тому що це презентабельно, це додаткова реклама нашого міста. Якщо ми не будемо рекламувати нашу громаду, то, ну, на жаль, про неї знати не будуть. Саме для цього і потрібен брендбук.
Дякую, пане Олександре, за надані відповіді. Щиро віримо, що логотипи брендбуку сприятимуть поширенню позитивного іміджу Звягельської громади і на території України, і за її межами. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі, підтримуємо наші Збройні сили і наближаємо перемогу.